Добрий ранок, малята! Сьогодні у нас з вами логіко-математичне заняття. Послухайте, як ви думаєте, хто це завітав? Так, вірно, ви впізнали. Це курчатка до нас завітали. Не одне, а їх багато. І вони дуже здивовані своїм виглядом. Вони ніколи не думали, що вони можуть бути такі різнокольорові. Як ви вважаєте, чому вони такі стали? Я думаю, ви вже здогадалися, що це курчата з Великоднього свята. Наше маленьке курчатко нещодавно народилося і про Великоднє свято не знає нічого. Давайте їм трошки розповімо. Великдень – це велике християнське свято, що означає День Воскресіння Ісуса Христа. Воно ще має назву Пасха. Великдень – це пробудження від зимового сну, а Пасха – це ритуальний хліб, випікаючи який кожна господиня пишалася, щоб у неї пасочка вийшла. А другим символом Пасхи – це крашенки і писанки, розмальовані яєчка. Ось про що ми хочемо розповісти нашому курчаткові. Цей день потрібно було веселитися та прославляти Хри- Христа, а маленькі дітлахи гралися, співали, танцювали та гралися в яй... крашанками та писанками. Я пропоную вам теж пограти яєчками. Подивіться, на галявинці розсипались яєчка. Визначте, з якої сторони більше яєчок – з правої сторони чи з лівої сторони. Поставте на паузу та порахуйте, скільки з лівої сторони, а скільки з правої. Який знак ми повинні взяти? Так, а давайте тепер запишемо дев'ять більше п'яти. Було сім яєчок, з яких вилупилися маленькі курчатка. Але вони вилазили із своєї скорлупки та бігли пастися на травичку та шукати жучків. Я, давайте ми з вами вирішимо задачу. Було Сім. Залишилось в гніздечку. Ми з вами зразу запишемо сім відняти три дорівнює чотири. Запишіть і ви у себе так.
Малята, пропоную вам пограти в гру, яке яєчко зникло.
Уважно подивіться на яєчка, заплющіть оченята, а потім вгадайте, яких яєчок не стало. Давайте подумаємо трішки і згадаємо. Ага, яєчко з квіточками і яєчко з хвильками. А тепер подивіться, чим ці яєчка відрізняються одні від одного. Так, вірно, нижні – це крашанки, а верхні – це писанки. Давайте з вами визначимо, чого більше – писанок чи крашанок, і наскільки. Я думаю, ви вже порахували. Ми з вами бачимо, що крашанок більше, ніж писанок, на дві. Пропоную трішки відпочити.
Як мої курчатка у дворі гуляли, у дворі гуляли, крихітки шукали. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Колосок вони знайшли, татусеві віднесли, довго не барились, швидко змолотили. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. А коли обмолотили, до млина зерно носили, жорна ви пшеничку тріть, борошна нам намеліть. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй.
Ми разом попрацювали, воду й борошно мішали, тож спечемо із муки для матусі пиріжки. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй.
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Я вам також, малята, пропоную намалювати яєчко і переслати мені, а ми з Бедриком будемо чекати. Наші курчатка прощаються разом з вами. До побачення!